Так, друзі, мала від вас запит, такий досить цікавий, як зробити відео, щоб на одному відео було два або три відео. От зараз така топова, як це, топовий тренд на такі відео. І зараз вам покажу. Дивіться, це можна робити через CapCut. Зараз знайду. І якщо навіть не CapCut у вас по якихось причинах ще не працює, тоді ви можете спокійно брати і працювати у V N або в будь-яких інших цих додатках для монтування. <clears throat> Для цього нам потрібно спочатку одне відео. Бачите, ми вибрали, ще раз повертаюся, новий проект. Вибрали те відео, яке нам потрібне. Натисли ОК. Тепер наше завдання. Тиснемо. Ми можемо ось так відео тягнути, і таким чином ми будемо його стягувати. І якщо вам потрібно кусочок відео, то бачите, або щось сховати, да? Якщо це не обличчя і так далі. Тоді ми просто, от бачите, рычажком тягнемо сюди. Але, так, зараз добавлю ще одне відео. Інше відео. Добре. Так, і ось тут. Так. І ось так, так? Звук ми можемо відключити в обох відео, щоб він нам не мішав. І ми підтягнули оба відео. І ми вже можемо, по суті, їх зберігати. Кінцівку видаляємо. Ми їх вже можемо, по суті, так, цей тоді зменшу. Випускати, і в нас вже буде наше відео готове. Так, ось так. Так буде краще. Ми можемо цю верхушку тягнути вверх, і вона буде ховатися. Ми методом наложення поставили ось так дві відео поряд. Так? Це один варіант, як ви можете їх зробити. Тому що часто буває таке, що, наприклад, майстер там хендмейд робота, потрібно показати вже, наприклад, огляд, відеоогляд цього готового продукту, і хочеться в такому форматі таки показати роботу. Да? І оце чудовий варіант, як це зробити. І тут можна таки вже ставити текст або музику свою обробляти в будь-якому форматі. Це ми, ще раз наголошую, через наложення ми можемо ще навіть додати ще одне відео, якщо воно у мене тут зараз десь буде. Давайте цю дівчинку просто для приколу.
А, і таким чином, дивіться, беремо ага, це відео, тоді ось це ще одне відео, знову ж таки розтягуємо ось так, тоді ставимо отак. Воно підходить у тих варіантах, якщо не нарушається, якщо не буде е, порушуватися так, е, саме цілісність, тобто якщо це є якісь на відео моменти, які не можна обрізати, або ви хочете обрізати, бачите, воно тоді обрізається. Так, це неумісно, так? Тепер ще які є варіанти е, накладання. Давайте почнемо все спочатку. Новий проект. І у нас таке буває, що нам треба певний е, от кадрірувати, і нам потрібно не в цьому форматі. Так, чекайте, добавили відео зараз. Натискаємо на нього, щоб воно світилося біленьким, і шукаємо. У нас є розділіть, а, і у нас, що будемо шукати, а, так, а, трансформація. О, і змініть розмір, от зараз. І тут дивіться, ми можемо а, ставити так, ми можемо ставити ось так, і, наприклад, керувати фото, а, відео, точніше так, і вирізати той самий момент, який нам треба. Це може бути квадрат, це може бути вдалі, це може бути вблизі. І тоді, наприклад, я вирізую лише е, нижню частинку цього відео і відправляю його вниз. Так, і змініть розмір. Бачите? Ми натиснули на трансформація і змініть розмір, і ми тоді вирізаємо ту частинку фото, яке, е, відео, яке нам потрібно. Тепер йдемо, додаємо наложення, добавить, вибираємо знову те відео, яке нам треба, добавить. Воно у нас вверху з'являється. Тепер ми знову йдемо на змініть розмір, е, трансформація, <coughs> изменить розмір. І я, наприклад, хочу вже вирізати лише частиночку, тут, де рука тримає цей. Так, чекайте. От так, от так, от так, от так. І окей. І тоді ми розтягуємо, бачите, воно при такій відрізці ми можемо легко третє без проблем теж е, загрузити. Так, зараз попробую, чи мені ще раз загрузиться це, загрузиться. І ми можемо відео в відео зробити. Так, і знову ж таки йдемо в, е, так, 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 і трансформація, і змініть розмір. Я вже вибираю тоді першу частину, натискаємо вниз і вибираємо я верхню частинку.
Так, як її зробити? Ось так. Ага, відео тянемо ось так, так, так. Я верхню частинку лише відрізаю і тяну тоді в верхушку цю верхню частинку. І в нас виходить три відео. Тут низ, тут верх. Так, це було трошки довше. Так. І поїхали. Нижня частина вийшла мало рухоме, тому що у верхушці пішло. І таким чином можна, по суті, нанести декілька відео. Бачите, вони всі рухаються. Якщо ви тиснете на них, вони рухаються. І на нижні. Їх по-різному ми обробляємо, переробляємо і створюємо а, такі самі колажі, які нам потрібно, але не з фото, а з відео. Я покажу на прикладі InShot. Так, відео нове. І наші останні відео ось тут, окей. І ось так відео у нас виглядає. Ми його можемо розтягувати внизу. Збільшувати, ні, не можемо так. Так, і натискаємо на нього. І зараз ми можемо теж змінювати е, вирізка, обрізка. Ага, це ми лише відео обрізаємо, ні. Нам таке не підходить. Ми шукаємо, ага, обрізати. І, знову ж таки, у нас є такі формати, які пропонує сам е, додаток, або ми можемо ці от вибрати собі потрібний і е, перетягувати туди, куди нам потрібно. Таким чином, ми знову вирізали ось таке відео, потягнули його вниз. Тепер йдемо методом наложення, шукаємо, так, шукаємо піп. Хто буде працювати через InShot, воно називається піп. Витягуємо і додаємо друге відео. Йдемо знову в обрізать. Вибираємо ту частину, я виберу верхню, зверху, вирізаємо, розтягуємо в такому форматі, як нам потрібно. І в нас виходить і вечірнє відео. <laughs> Дуже цікаво, до речі. Так, але дивіться, яку я помилку допустила. Я зараз поставила піп, от навіть, можливо, так.
Я почала накладку піп з іншого місця, так? І тому воно в мене з'їхало. Тоді, якщо ви хочете, щоб відео було на відео, щоб не було перед таких, як у мене цих, тоді ми ставимо цей рычажок білий саме в той момент, де ми хочемо на перше відео накласти друге відео. Але це нам зіграло теж на класну, на руку, по суті, тому що ми можемо, я можу показати вам, от знову ставимо піп, добавити, вибираємо будь-яке фото. А, таким чином, давайте знову ж таки зробимо ті самі маніпуляції з фото. Обрізаємо. Так, я би ще взяла трохи менше. От тако. Натиснула ОК, обрізала, потягнула і тянемо внизу рычажком до того місця, де починається відео. І в нас вже виходить і фото, і відео. Ну, це дуже коротко, звичайно, того, що ми це... Але ви зрозуміли. Тобто, так само, як і фото, так само і відео, так само можна обрізати і накладати. І ще один лайфхак для тих, хто користується InShot. Натискаємо на його значок, «Снять безплатно» і дивимося рекламу. І після цього загружаємо відео. Таким, у такому форматі у вас не буде на ваших відео значка InShot, який ну, є логотипом компанії, і таким чином він портить, як це, дороговизну вашого відео, тому користуйтеся.